Вітаю вас, шановні рибалки, двадцять двадцять п'ять. З вами Юрій Петраш. І сьогоднішній випуск буде присвячений риболовлі на продукти, які ви саме в двадцять п'ятому році теж зможете використовувати. Сьогодні ми знаходимося на водоймі, на якій проходило дуже багато тестувань. Зараз вже кінець сезону двадцять двадцять чотири. Вже багато рибалок, е, склали свої вудки, але саме ще в таких умовах ми не тестували наш продукт. І тому зараз, коли вже дуже холодна вода, е, у риби, е, практично немає апетиту, ми хочемо подивитися, чи дадуть, е, наші проду-, продукти такий же, наші нові продукти, такий же чудовий результат, як і в звичайній теплій воді. Тому кожна покльовка буде золота. В цьому році, а саме двадцять двадцять п'ять, в нас буде дуже багато як і нових продуктів, так і продукти, які розширили, е, лінійку, е, дуже успішних. В першу чергу це любимець вже, мабуть, тисячі, е, тисячі рибалок, це кекс. І саме сьогодні ми будемо ловити на нові кекси, на нові насадки. Починаємо.
Так, друзі, довго-довго я чекав, щоб хтось у цій холодній воді скуштував нашу новинку. І я дуже приємно здивований, що саме, ну ви зараз побачите, спрацювала наша улюблена новинка. Риба невеличка, невеличка, але це є результат. Результат в холодній воді. Так, давай показуйся. Да, це карасик, карасик, але який очікуваний. Ой, це у нас, дивіться, який красень. Так, друзі, відбулась довгоочікувана, довгоочікуване клювання і спрацювала моя улюблена насадка. Дуже мені сподобалось, що це клювання відбулось саме у холодній воді. Давайте ми цього красення відпустимо і загадаємо бажання. Якщо ви нас дивитесь, загадуйте бажання. Ще є час. Я буду очікувати ще одне клювання. Впевнений, що воно відбудеться. І, як я вже казав, є рибалки, на, на яких не клює так, як влітку. І кожен раз, коли зацікавилась риба вашою насадкою, це дуже сильні відчуття. Чому важливо, що це, ця насадка спрацювала в холодній воді? Розпочинається сезон двадцять двадцять п'ять, і вже, як тільки буде дозволяти погодні умови, ви також зможете спробувати цей варіант.
Дуже короткий день зараз, але сподіваюсь, хоч осталось не дуже багато часу, може встигну ще клюнути. Друзі, ще раз хочу нагадати, сьогодні відбувається риболовля на все нове. Це і один із нових видів кексу, це одна із нових видів насадки. Зараз в мене чотири вудки, на кожній різні кекси і різні насадки. Зараз можу сказати лише про колір. Спрацювала, перше клювання відбулось на вудку, там, де спрацювала комбінація насадок рожевого і блакитного кольору. Ми продовжуємо риболовлю. Я ще не можу вам точно доповісти, яким чином риболовля закінчиться, але вже я відчуваю себе переможцем, тому що зараз в холодній воді дуже важко піймати і коропа, і карася. І для мене було важливо, що той невеликий апетит у риби, який є на даний час, він змусив, не дивлячись на холодну воду, скуштувати нашу нову насадку. Є, друзі, і це, і це не карасик. Невже, невже ми змусили, змусили і коропа. Це дуже чудово, що наша комбінація новинок Змусила клюнути навіть в дуже холодній воді рибу гарного розміру. Ой, хтось там бореться. Ой, хтось бореться там. Іди до нас, ми відпустимо обов'язково. Хлопці, відчуття, що хтось непоганий, дуже непоганий. Не будемо поспішати, тому що дуже хочеться подивитись і вам показати. Да, це не карасик. Це не карасик. Іди, іди, іди. Тут ще в мене вудки, щоб не сплутати з другими вудками. Ой, гуляє. Так, а ну показуйся наверх. Показуйся. Ну, вроді не дуже великий, але це точно не карасик. Невеликий. Ну я так скучив за клюванням, що відразу показалось набагато більше. Давай, давай, хлопець. Давай ми тебе. А ну, ковтни повітря. Коропець. Коропець на наші новинки двадцять двадцять п'ять. І знову, і знову рожевий. І знову рожевий. Так, будемо відпускати цього хлопця, і я розповім про своє чудове задоволення. Так, ну що, хлопці, як я вже казав, що ми зараз використовуємо тільки новинки двадцять двадцять п'ять. Це і новий кекс, і нова наживка. Зараз спрацювала комбінація рожевої і блакитної. Слідкуйте за виходами наших передач, тому що зовсім скоро ми це все презентуємо і у вас з'явиться можливість також це опробувати.
Я дуже щасливий. Продовжуємо ловлю. Друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. На жаль, не так багато часу, як влітку, але результатом я задоволений. Повторю, що дуже було важливо, важливо отримати хоч одне клювання, впіймати хоч одну рибу, тому що умови вже не коропові, не карасеві. І дуже хотілося випробувати, спробувати саме по холодній воді. Чому? Скоро весна, і нам хочеться як можна швидше закинути наші снасті у воду і особливо весною отримати ці перші клювання. Тому я думаю, що ті рибалки, які, в яких дуже чешуться руки і які не можуть, не зможуть ждати травня, коли вже тепла вода, гарно клює риба, вони зможуть спробувати цієї весни наші новинки. Ну, а я буду завершувати цей випуск. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в новому випуску. І ще скажу те, що в наступному випуску ми презентуємо одну з новинок.